Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браті і сестри, дорогі наші парафіяни, мешканці та гості Стебника. День, який ми з вами спілкуємося сьогодні, в церковному календарі позначений іменем Пресвятої Богородиці, Різдво якої відзначаємо. Дивні діла Твої, Господи! На світ прийшла та, що стала вмістилищем невмістимого. На світ прийшла, з'явилася, народилася друга Єва, яка своєю покорою, своїм смиренням, своєю великою любов'ю до свого сина зробила світ кращим, аніж він був дотепер. Праздник Різдва Пресвятої Богородиці – один із великих праздників, і звернімо увагу на такі колізії церковного календаря. Щойно недавно, тиждень тому, буквально кажучи, з 14 вересня, розпочався індикт, чи ближче, доступніше до свідомості кожного християнина чи парафіянина, церковний рік. І перший тиждень цього церковного року завершує свято Різдва Пресвятої Богородиці. Звернімо увагу на таку якусь аналогію своєрідну, що рік новий, календарний, розпочинається і перший тиждень вже того року вінчає праздник Різдва нашого Спасителя Ісуса Христа. Християнська традиція приписує відзначати праздники народження тих, хто радикально, кардинально змінив перебіг історії спасіння роду людського. Звісно, нам найближче до серця праздник Різдва Христового, але є ще й інші особи, які засвітились на небосхилі християнського життя-буття, яких особливий спосіб почитаємо і шануємо. Знаємо, що серед літа відзначаємо праздник Різдва Івана Хрестителя, а тепер ми дочекались благодатної пори праздника Різдва Пресвятої Богородиці. Переважна більша частка богородичних свят побудована не на євангельській першооснові, а на основі апокрифів. Одним із таких апокрифів є протоєвангеліє Якова, з якого, власне, черпаємо відомості про те, як прийшла на світ мати нашого Господа.
Боголюбиві Йоаким і Анна довго чекали дитяти, але не змогли дочекатись, і вже десь змирились з тим, що будуть покриті неславою бездітності. Не мати дитини, бути бездітним, залишитись без нащадків в тодішній порі, зокрема в часи старозавітні, означало, що сім'я, родина покрита якоюсь ганьбою, якоюсь неславою. Господь вислухав їхні молитви, і на схилі їхніх літ вони стали батьками. Сьогодні, відзначаючи праздник Різдва Пресвятої Богородиці і звертаючись до вас, я хотів би особливий наголос зробити не на факті приходу Богородиці на світ, а радше на тому, що вона являє для нас як жінка, як мати, як покровителька роду людського, як посередниця в наших сокровенних молитвах з усілякими потребами, з якими ми звертаємося до її Сина, до нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Пригадується момент, описаний у Святому Письмі весілля в Кані Галилейській. Коротка сокровенна фраза «Робіть, що вам скаже». В цих кількох словах весь зміст служіння Пресвятої Богородиці. Жодної зверхності, жодної якоїсь надмінності, жодного бажання керувати кимось, а завжди пам'ять про те, що є хтось, хто керує зверху, а ми тільки знаряддя у Божих руках, який веде нас до спасіння і хоче, аби ми слугували його вірними, надійними, послушними дітьми. Праздник Різдва Пресвятої Богородиці – це більше, аніж лише праздник для стебника, тому що в стінах нашого храму, а в добру погоду і на його подвір'ї збирається чимала група молільників, які випрошують всіляких ласк, і в такий спосіб відзначають це свято. Тому, вітаючи вас, дорогі наші парафіяни, мешканці та гості міста, хочу нагадати про те, що праздник – це перш за все не праздничний стіл. Хоча збиратись за святочною трапезою – це частина нашої української християнської традиції. Ділити на всіх те, що Бог послав, а ще розділити і віддати частку для тих, хто, можливо, не може, такий доступний, урочистий, багатий, можна сказати, спосіб праздникувати – це обов'язок кожного із нас. Але справа не тільки благодійності, хочу ще наголосити на тому, що праздник завжди починається, принаймні так би мало бути, розпочинається і закінчується молитвою. Тому просимо і в цей благословений Богом день, і в інші дні випрошувати Богородиці всіляких ласк для того, аби вона, будучи посередницею в наших сокровенних молитвах, і для нас послужила молільницею за наше щасливе життя тут і ласку отримати спасіння на небесах. Вітаючи вас, хочу передати привітання тим, хто далеко від рідного дому. Безперечно, дуже багато стебничан будуть святкувати праздник Різдва Пресвятої Богородиці, пам'ятаючи про вас десь далеко від рідного дому. Ми надіємося, що це тимчасове явище. Ми надіємося, що Україна, будучи державою християнською і такою, що має добрі християнські традиції і великий запас міцності, гідна того, аби мати кращу долю для держави як такої і для кожного із її громадян. Тому, передаючи ці привітання для тих, хто далеко від Стебника, хочу побажати їм пам'ятати про своє духовне коріння, пам'ятати про стебничан, які залишились тут, сьогодні відзначають праздник, пам'ятати про те, що рано чи пізно настане час повернутися додому, переступити поріг храму Різдва Пресвятої Богородиці, де, властиво, сьогодні відбувається величаве свято, величаве дійство. Нехай їм щастить, слава Ісусу Христу!